Гей, куди всі поділись? Що це за жарт? Алло?
Рена Рудь, я темний бражник.
Марінет!
Аля!
Марінет, ні!
Алю, обережно!
Ах. Ніно, ти серйозно? І не кажи, що став бульбашником, бо я не впустила тебе до кімнати.
Я не Ніно. Я Емо-бульбашник.
Ніно з твоєю сім'єю. Вони бранці.
Рятуйте!
Ей ти! Тримай волохаті лапи подалі від мене!
Без паніки. Жучиха і Мурчик нас урятують.
Ти вже зрозуміла, що мусиш коритися мені, якщо хочеш побачити рідних.
Чого ти хочеш, темний бражнику?
Щоб ти зрадила Леді Баг.
Це ще гірше, ніж у кошмарі. Тільки я не можу перетворитись у всіх на очах.
Аля щось придумає. Ти ж лишила їй талісман.
Я маю їй сказати, що лиходій емо-монстр. Рена Рудь має застерегти суперкота, щоб не насилав на нього котоклізм, бо тоді луснуть геть усі бульбашки з нами.
Ні.
Зараз тобі краще спілкуватися лише зі мною і моїм емо-монстром.
Чому вона не відповідає? О, ні.
Вір Алі, Марінет, вона тебе не підведе.
А вже ж, та й суперкіт скоро з'явиться.
Ці бульбашки літають уже понад п'ять хвилин, а супергероїв досі не видно. Правда, Кларо?
А, сир ще недостатньо м'який.
Так, Надю, і лиходіїв не видно. Власне, саме такі бульбашки створював бульбашник. Утім, в одній з них бачимо Ніно Лахіпа, учня, що колись став бульбашником.
Тримай дистанцію, Кларо. Дочекайся Леді Баг і Суперкота.
Ніно, Марінет, Плаг.
Ну добре, думаю, поки повернемося, сир можна буде їсти.
Плаг кіхті!
Слухай уважно, Леді Баг от-от з'явиться. Оскільки це твої рідні і друзі, ти їй допоможеш. Тож вона дасть тобі талісман лисиці. Тоді емо-бульбашник, що ховатиметься поблизу, схопить Леді Баг.
Супер-кіт її врятує.
Ні, він і не знатиме, що її піймали, бо ти перетворишся на Рену Рудь і створиш ілюзію Леді Баг і Рени Рудь, щоб відволікти суперкота.
Він подумає, що це герої, і не помітить емо-бульбашника, а потім буде надто пізно. А ти віддаси мені свій талісман. Коли в мене будуть усі три талісмани, емо-монстр звільнить твоїх близьких. Якщо спробуєш попередити Леді Баг чи Суперкота, бульбашки полетять у космос так далеко, що й супергерой не врятує. На твоєму місці я зробив би усе, щоб Леді Баг з'явилася якнайшвидше.
Треба виграти час.
Фух, Аля досі на волі, вона врятує нас.
Бачиш, добре, що дала їй талісман.
Дякую, Тікі.
Леді Баг, будь ласка, врятуй нас!
Що вона робить?
Леді Баг, будь ласка, врятуй нас! Леді Баг, ти чуєш?
А, перетворюся, тоді талісман кролика поверне мене у часі. А, ні, з часом не варто жартувати, але інакше я не матиму доступу до талісманів. О, крім мого. Можеш передати його комусь.
Сережки не пройдуть крізь бульбашку, Марінет.
Тоді Супер-Кіт остання надія.